Істинно, істинно вам кажу, хто слухає моє слово і вірує в того, хто мене послав, той має вічне життя, і на засудження не піде, але перейшов із смерті в життя. Істинно, істинно вам кажу, настає час, і вже настав, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в самому собі, так і Сину дав мати життя в самому собі. І дав йому владу і суд чинити, бо він Син Людський. Не дивуйтеся цьому, бо настає час, у який усі, хто в гробницях, почують його голос, і вийдуть ті, що робили добро, на воскресіння життя, а ті, що робили зло, на воскресіння засудження.